У нас зараз проводка прийшла від клієнта на комбайн John Deere, яка вже не виготовляється. А якщо вона не виготовляється, тоді вам точно до нас, на ЛІВ-Технік. Ми виготовимо будь-яку проводку будь-якої складності. Чи це комбайн, чи це оприскувач, чи це трактор. Нам все одно. Ми вам зробимо і віддамо її під ноль. На цій проводці ви можете подивитися на це виконання. Значить, тут у нас іде внутрішній бандаж, повністю проводка вся ізольована. Зверху йде поліамідна гофра, знову ж таки, маслобензостійка, яка не боїться хімії, пересихання сонця. Тут же всі роз'єми, які потребували заміни, замінені. Такі, такі. Це все в нас є по наявності. Але іноді попадаються роз'єми, яких і нема по наявності. От, наприклад, от такий роз'єм. Зараз ми чекаємо прямої поставки з Німеччини. Він зараз до нас дійде вже на наступному тижні, і проводочка поїде до своїх власників. Так що добавлю, у нас навіть ми робили проводку з двох згорених комбайнів після пожара. Відновили їм, і комбайни вже четвертий рік без всяких нарікань їздять по полям і збирають урожай. Так що, якщо виникають такі питання, то, будь ласка, звертайтесь до нас на ЛІВ-Технік, ми будемо раді вас бачити і допомогти вам. Гарного дня, до побачення.